Доброго дня, п'ятикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це ділення натуральних чисел. Розглянемо вираз А поділити на Б дорівнює С, де А називається ділене, Б називається дільник і С називається часткою. Натуральні числа ділять усно або письмово, куточком. Наприклад, 17542 необхідно поділити на 7. Одиницю поділити на 7 не можемо, тому беремо 17. Візьмемо по 2. 7 помножити на 2 – це 14. Тобто від 17 віднімаємо 14. 7 відняти 4 буде 3. 1 відняти 1 буде 0. Зносимо 5. 35. Можемо взяти по 5. 35 мінус 7 на 5 – 35. 0. Зносимо 4. 4 на 7 поділити не можемо, тому в частку записуємо 0 та зносимо іще одну цифру 2. 42. Можемо взяти по 6. 42 мінус 42 буде 0. Частка виходить 2506. Розглянемо ще один приклад. 8636. Необхідно поділити на 68. Двозначне число. На двозначне число ми маємо поділити, тому беремо 86. Можна взяти по одному. 86 мінус 68. Позичаємо одиницю у 8, точніше десяток, і виходить 16 мінус 8 – 8, та 7 мінус 6 – 1. 18 на 68 поділити не можемо, зносимо 3. 183. Беремо по 2. 68 помножити на 2 буде 136. Позичаємо десяток у 8, 13 мінус 6 буде 7. І тут уже не 8, а 7. 7 мінус 3 буде 4. 47. Зносимо 6. 476. Візьмемо по 7. Це буде 476. 476 мінус 476 буде 0. Тобто 8636 поділити на 68 буде дорівнювати 127.
Частка показує, у скільки разів ділене більше за дільник. Дію, за допомогою якої за добутком та одним з множників знаходять інший множник, називають діленням. Є одне основне правило, те, що на 0 ділити не можна. Це знають усі діти і навіть калькулятор. Окремі випадки ділення. Якщо ми А, тобто будь-яке число, поділимо на самого себе, отримаємо одиницю. Якщо ми будь-яке число А поділимо на одиницю, ми отримаємо те саме число А. І якщо ми 0 поділимо на будь-яке число, ми отримаємо 0. І знову ж таки на 0 ділити не можна. Розглянемо ділення натурального числа на розрядну одиницю 10, 100, 1000 і так далі. Щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю треба відкинути справа в цьому числі стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. Наприклад, 270 поділити на 10. У 10 в нас є 1 0 і у 270 1 0. Ми можемо усно, або ось так олівцем закреслити їх. І виходить, що 27 ділити на 1 – це буде 27. 38 тисяч поділити на 100. У сотні 2 нулі, тому 2 нулі у сотні викреслюємо і 2 нулі у тисяч. І виходить 380. Звісно, олівцем можна цього не робити, ми можемо робити це усно, і нічого тоді закреслювати не треба буде. Розглянемо декілька прикладів. Номер 394. Виконай ділення на розрядну одиницю. Перший приклад. 470 поділити на 10. У 10 1 0, значить у 470 забираємо 1 0. Буде 47. Другий приклад. 2900 поділити на 10. 1 0 забираємо і буде 290. Третій приклад. 57 250 поділити на 10. Забираємо 1 0 і буде 5725. Четвертий приклад. 5200 поділити на 100. Забираємо 2 нулі і буде 52. П'ятий приклад. 37 тисяч ділити на 100.
Забираємо 2 нулі і буде 370. Шостий приклад. 207 300 ділимо на 100. Тобто забираємо два останні нулі і буде 2073. Сьомий приклад. 238 тисяч ділимо на 1000. Тобто забираємо 3 нулі і буде 238. Восьмий приклад. 3 мільйони ділимо на 10 тисяч. Тобто забираємо 4 нулі і буде 300. Та дев'ятий приклад. 1 мільйон 40 тисяч. Ділимо на 1000. Забираємо 3 останні нулі і виходить 1040. Наступний номер 396. Необхідно виконати ділення. 2832 поділити на 12. Виконуємо ділення у стовпчик. Двозначне число, тобто 28 беремо, можна взяти по 2. 24 буде. 28 відняти 24 буде 4. Зносимо трійку. 43. Візьмемо по 3. Це буде 36. 13 мінус 6 буде 7. І 3 відняти 3 – 0. Зносимо 2. 72. Це ми можемо взяти по 4. По 6. 6 на 2. 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 6 на 1 – 6 і плюс 1 – 7. 72. Відняти 0. Відняти 72 буде 0. Відповідь 236. Другий приклад. 7585 поділити на 37. Візьмемо по 2.
7 помножити на 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – 6 і плюс 1 – 7. 75 відняти 74 буде 1. Зносимо 8. 18 нам мало, тому дописуємо 0 та зносимо 5. 185 необхідно. Візьмемо по 5. 7 на 5 буде 35. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 3 – 15 та 3 – 18. 185 відняти 185 буде 0. Розглянемо третій приклад. Розглянемо третій приклад. 113 736 поділити на 84. Беремо 113, це можна взяти по одному. 84. Позичаємо десяток. 13 мінус 4 буде 9. І 10 мінус 8 буде 2. 29. Зносимо 7. 297. Можемо взяти по 3. 4 на 3 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 8 на 3 – 24 і плюс 1 – 25. 297 відняти 252. 7 відняти 2 буде 5. 9 відняти 5 буде 4. І 2 відняти 2 буде 0. Зносимо трійку. 453. Візьмемо по 5. 4 на 5 буде 20, 0 пишемо, 2 запам'ятали. І 8 на 5 буде 40, плюс 2 – 42. 453 мінус 420, 3 мінус 0 – 3, 5 мінус 2 – 3. І 4 зносимо. Зносимо 6. Візьмемо по 4. 4 на 4 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятали. 4 на 8 – 32 і плюс 1 – 33. 336 відняти 336 буде 0. Розглянемо четвертий приклад. 4625 поділити на 125. Беремо трьохзначне число і можна взяти по 3. Це буде 375. Позичаємо десяток. 12 мінус 5 буде 7. Позичаємо десяток. 15 мінус 7 буде 8.
І зносимо 5, 875. Беремо по 7. 7 на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 7 на 2 – 14 і плюс 3 – 17, 7 пишемо, 1 запам'ятали, 7 на 1 – 7 і плюс 1 – 8. 875 мінус 875 буде 0. Частка буде 37. Розглянемо п'ятий приклад. 51 968 поділити на 256. Беремо 519 по 256, візьмемо по 2. 6 на 2 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятали. 2 на 5 – 10 і плюс 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятали, 2 на 2 – 4, плюс 1 – 5. 519 відняти 512. Це буде 7. Зносимо 6. Нам мало, тому пишемо 0 і зносимо 8. 256 і 768. Візьмемо по 3. 6 на 3 буде 18, 8 пишемо, 1 запам'ятали, 3 на 5 – 15 і плюс 1 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятали, 3 на 2 буде 6 і плюс 1 – 7. Різниця буде 0 і частка буде дорівнювати 203. Та шостий приклад. 691 122 поділити на 687. Беремо 691, можна взяти по одному. 691 відняти 687. Позичаємо десяток. 11 мінус 7 буде 4. І тут буде 0. Зносимо одиницю. Одиницю нам мало, тому дописуємо 0 в частку, зносимо двійку. Нам знову мало, дописуємо 0 в частку і зносимо ще одну двійку. Візьмемо по 6. 6 на 7 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятали. 6 на 8 – 48 і плюс 4 – 52, 2 пишемо, 5 запам'ятали. 6 на 6 – 36 та плюс 5 – 41. Різниця буде 0 і частка 1006. На сьогодні все. Домашнє завдання буде, як зазвичай, в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Любіть маму, тата і математику.